Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя. Е, Планували ми висадити сьогодні помідори. Зранку поїхали в Саврань. От, і приїхали в Саврань, і почався дощ. Але, слава Богу, дощик начебто вже перестав. І треба зловити цей момент, коли висадити помідори. Бо завтра, по-перше, завтра в нас буде в школі випускний, Варін випускний, четвертий клас. Надіюсь, буде влог. Обов'язково подивіться. От, і завтра ще обіцяють зливу прям. Злива буде не така, як сьогодні, а сильніший дощ. Того це треба сьогодні все зробити, щоб ми завтра вільні святкували дитячий випускний і вже не думали за ті помідори, які не посадили. Бо ми вже їх давно планували посадити. Привели в порядок те місце, ту ділянку, де будемо висаджувати помідор, розсаду. Вчора цим всім займалась. І сьогодні поїхали до мами. Мама нам накопала помідорів, бо там різні сорти вона висаджувала, вона вміє це робити. От, і під наглядом, під контролем мами <laughs> будемо висаджувати помідори. Бо хто, як не мамулечка, нам не допоможе, не оце не проконтролює, не підскаже. Ну хто? Цінуйте своїх мам. Так, я зараз беру помідори, ті, які ми накопали, буду виносити на ділянку. І чекаємо вже Ваня буде робити ямки, і ми будемо закидати, садити. Коротше, все буде сразу. От так, це різні сорти. Вони підписані <laughs> поіменно. Це ми знаємо, чиї це помідори і що це за сорти. От, це одні, що розові, а то Люда, Віра, коротше, це ми, це ми знаємо, що за помідори. І тут, е, тут різні, чотири вида, і жовті, хурма, ще якісь, коротше, пломбір якийсь. Оце все будемо висаджувати. Отак. Багатенько, багатенько, скажу я вам. Е, розсипати ще треба отруту від медведки. От, зараз воно це стоїть замочене е, теж від шкідників, замочене в такому розчині. Поки дві години стоїть, ми підготуємо ямки і будемо працювати. І мій городній лук. Ви написали, що треба трикотажні штани сюди. Я сьогодні в трикотажних штанах. Помідорчики несу зараз туди на город. І ще, ще в миски, коротше, принесу помідори. Так, моя місія – носити поливальник і поливати ямки. Ваня копає, я поливаю, мама садить. Поки так розподілились, там може щось і поміняється. Поки так. Мені, звісно, буде зараз язик на плече. І буду, буду бігом-бігом все носити, бо далеко, далеко. Туди з горки ще нормально, а назад під горку, звісно, буде трошки складновато. Ну нічого, зробимо. Треба посадити, бо край, край вже треба посадити. Ще ми не вирішили, як будемо садити, чи будемо підв'язувати, чи просто вони будуть рости, будуть по землі рости, ще не знаю. Підв'язувати це ще ж в два рази більше часу це буде займати, роботи, роботи буде багато, коротше. Отак, друзі. Сьогодні в Саврані. Я вам так от бистренько накидаю. Сьогодні в Саврані поїхали Поїхала собі купити джинси. Я собі, о, знаєте, таке щось придумала, в голові образ зібрала, що я хочу завтра одягти. А поїхала саме таких джинсів, як я хотіла, не було. Але я купила інші трішки, приїхала додому, поміряла. Вообще, ідеально. Завтра побачите і мій образ, що я вдягну, і Варін образ, так як ми тоді їздили в Умані і купили джинси, я так і не показувала розпаковку, бо я щось геть вообще вилетіло з голови. Забула. От, того вже завтра. Я надіюсь, буде влог, я вже казала. От, і покажу вам, як у нас буде проходити випускний, як це все відбувається. Коротше, мені самі дуже цікаво, бо це буде вперше для мене. Такий хвилюючий буде момент. От, і я надіюсь, що ви з нами розділите цей хвилюючий такий сімейний момент. Сказати, що я заморилась, це нічого не сказати. Коліна хрустять. Оце туди-сюди, нагору вниз води принести. Нагору вниз води принести. Поливаємо. Добриво кидаємо від антимедведки, щось кидаємо. Фух, задниця аж мокра, от чесно кажу. Заморилась. Це знаєте, от та ні, не буду багато садити. Так, двісті корчиків помідорів. От, е, да, наверно, буде, ні, двісті не буде. сорок чотири, двадцять два, сто, сто з чимось буде корчиків помідорів, потім двадцять два е, корчика огірка, потім двадцять два корчика е, перця. І все, мама сміється. <laughs> Сміється, що це я тут знімаю, вона садить. Я йду вже, несу воду. І кабачки. От. І двадцять два корчика кабачків. От так. Ми сьогодні, надіюсь, молодці будемо, зробимо все. От, в принципі, і хочеться його все зробити, щоб вже висадити все і тоді тільки думати, як це прийти на город його пошарувати. Що? <laughs> Да, я ще той спец. От, от тако, звісно. Вже передихнути хочеться, заморилась дійсно. Оце якби оце не з горки наверх, ще було б нормально, а оцей схил, звісно, город, за це я цей не люблю. От, от так, друзі. Варфей, на якому кріслі дерев'яному, да? На якому пеньочку. Да, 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 да. Ти такий мій красунчик. Такий красун. Розказую, що ми зробили, які ми молодці, як все висадили. Мамулічки велике дякуємо, бо якби ми були вдвох, ми б, мабуть, садили до ночі, або ще й завтра б садили. Це, що залишилось, прикопали, може, що там не прийметься, досадимо. Спочатку розказую. Це, що в мене вже було. Горошок, базиліку трошки зійшло, там укроп, петрушка не зійшла. Е, як він називається, забула. Гладіолус, кермек. То кукурудза посаджена, це в нас прийде найманий працівник, який все її виш-, вишарує, бо я не можу його шарувати.
Так, і розказую, що сьогодні висадили. Тося здуріла, погналася. Висадили огірки. Огірки садили виноградне гроно, потім е, китайське чудо білі, дуже смачні, і фенікс садили. Це вони теж, я їх люблю. Вони пізні, вони е, смачні, не гіркі. Потім помідори, двадцять дві луночки в рядку. Це е, червоні банючки, мікада, жовті. Тут різні і жовті, там якісь різні-різні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядків по двадцять дві лунки. Це помідори. І рядочок перчика. Тут теж різні, і червоні, і такі, які фарширувати, і жовті. Коротше, різні-різні. І тут рядок кабачків. Звичайний одеський, одеський кабачок. І там зовсім трошки п'ять луночок посадила е, такі декоративні, жовто, такі оранжеві, прям пусті всередині. Їх використовують, вирізають з них всякі такі штучки на Геловін. Якось один рік я їх садила, Варя була в захваті, ми їх всі розклали, так гарна фотозона така була. От посадила, хай буде. Оце на весь об'єм, який ми сьогодні зробили. Десь садили це дві години, недовго, але дуже важко, бо кожну лунку треба полити водою, а вода в нас на горі. Я повертаю повільно, бо мене попросили швидко не повертати, бо крутиться голова. Вода ззаді, ззаді будинку. Це наверх і сюди носила я, поливала кожну луночку, сипали ми від, ми від антимедведки і добриво сипали. Отак, дасть Бог, воно все прийметься. З Божою помощю і з помощю мамулечки ми посадили, Ваня копав, теж поки все викопав. Ось, отак, слава Богу, посадили. Погода теж дала нам, бо на завтра передавали дощ, ще й такий грозовий дощ, то, слава Богу, ми вже зробили. Ще залишилось е, також найманий наш працівник прийде, вишарує оцю площу, бо тут у нас посаджений баштан, який не зійшов. Там пару луночок зійшло, а то все не зійшло. То його треба все перешарувати, привести в якийсь божий вид і заново насадити. Отак. Тут у нас цибулька, часничок, часничок, синя цибуля і біла цибуля. Теж я вчора все вишарувала. Красота, порядок. Морква не зійшла, де-не-де. Також її потім досадимо, досіємо. Її можна літом садити, аж до липня можна садити. До речі, оця, що в липні буде посаджена, вона буде гарно зберігатися. От де-не-де. От зійшло, от там зійшло. Коротше, теж треба тут його довести до порядку. І оця картопля, яка е, залишилась у нас ось тут, ми садили, залишилось і ми висадили сюди.
Отак, друзі, заморилась, звісно. Заморилась, але, слава Богу, зробили, бо треба його вже було край висадити. Уже, уже і розсада требувала, вона вже почала вверх рости, така ви-, витягуватись, то хорошо висадила. А це Ваня виніс мангальчик, у нас такий портативний, маленький, переносний, який з нами везде може поїхати. Е, зараз поставимо собі м'яско, посмажимо. Так, отметим то, що ми висадили. Тося, іди сюди. То, що ми вже висадили. Тося, щаслива собака. Щаслива собака. На дворі краса, після дощика так все, знаєте, пахне. Особливо акація почала квітнути і такий п'янкий аромат. Я вчора вийшла на город, думаю, що так п'янко пахне. Ну просто такий аромат, як ото їсти його можна. Повертаюся, це акація. Ще якраз і бузок, не бузок, а бузина квітне, і акація, то це просто аромати такі весняно-літні, дуже приємні. Вчора ходила, якщо дивились моє коротке відео, ходила збирати бузину. Е, роблю квас, дуже смачний. Хто хоче рецепт, ви напишете, я скину. Дуже смачний квас. Я зовсім квас не п'ю ніякий, я його просто не переношу, я не люблю квас. Але саме цей з бузини – це просто щось неймовірне. Він такий смачний. Того року ми робили його багато, пили, всіх пригощали, всім сподобалось. Він чимось схожий на квас Тарас, але в рази смачніше. Дуже подобається. І вчора з нами кіт пішов до річки. Пішов до річки через люцерну, почав кричати, бідний, що він не, не бачить, мене заблудився. Я його взяла на руки, взяла, пішов він з нами аж до річки. А от я коли вже почала підніматися, вже нарвала то, тої бузини, почала підніматися, він десь дівся. Я вже давай його шукати, шукала, нема, нема кота, пропав кіт. А це ж любимчик Вані, цей кіт, як це десь він пропаде. Вертаюсь я назад, шукаю, шукаю, тут сусід спустився теж до річки там за козами. Питаю, ви не бачили кота? А він такий, каже, великий. Я говорю, да. Та він у нас в садку лежить. Як в садку лежить? Тільки що ось він тут був вже в садку. Піднімаюсь я, дійсно так, наш кіт лежав в садку, бачу, вже там по городі почав ходити нормально. У мене тут паніка, шукаю кота, а його немає, а він тут промишляє вже в сусідів. От, от так, друзі. Розказала вам наші новини, що було. Ось оцей потеряха. Да, Варфій, шукала тебе вчора. <laughs> Ти мій красун такий. Да, ти такий красунчик.
Так, ну що, друзі, іду робити якийсь салатик, щось поїсти, бо ми, я зранку зовсім не снідала, не їла сьогодні зовсім нічого. А ні, брешу, зранку, точніше, я не поїла. Поїхали ми це в Саврань, приїхали десь в час дня. І я перекусила, вкусила два рази шаурму, яку Варя не доїла. І в мене там була гріночка, я її доїла все. Весь, вся моя їжа за цілий день. І вже якби хочеться щось поїсти. А вже п'ять годин. Без трьох хвилин п'ять, треба щось іти робити. Зроблю зараз салатик, поставлю, може, картопельку. У нас є молоденька картопля. До речі, молода картопля. Вчора Ваня купував вісімдесят гривень кілограм. Е, да, вісімдесят гривень. Отак поставлю картопелька, м'яско буде, та й отак повечеряємо. Варя щось заснула на погоду, мабуть. Зараз піду її будити, бо вже пора вставати, вже більше двох годин, мабуть, спить. Почала я готувати вечерю, і до нас приїдуть друзі. Це дуже добре, посидимо, відпочинемо. От, так що я вже замаринувала кабачок, поставила молоду картопельку варитись. Зараз натираю сир для сулугуні. М'яско вже замариноване, стоїть, чекає. Мангальчик вже розпалили. І зараз наріжу ще овочі. Отак. Посидимо тихенько, надіюсь. <laughs> От, і все, друзі. От така в нас буде сьогодні вечеря в колі друзів. Я надіюсь, що всі приїдуть. От. Коротше, так. Так, сир уже натерла. Так, ще, знаєте, треба в міру сьогодні випити, щоб завтра не бути з запухшим <laughs> лицем. Уже, знаєте, тридцять плюс уже лице отікає навіть від того, що пізно ляжеш, щось не те з'їсиш. Тут не завжди алкоголь винуватий. Так що так. Так, ну я думаю, що цього вистачить сиру. Ще в сулугуні помідорку може поставити, укропчик є. Коротше, отак, на, на швидкоруч буде така вечеря. Трошки прилягла, бо спина просто відвалюється. Капець, ці спини. Наверно, немає ні жодної людини, в якої спина не болить. Я якось була їздила курс масажу, ото мені допомогло. І зараз би знову пройшла такий курс масажу, але все немає часу. Треба якось зібратися і обов'язково хоч, хоч пару раз з'їздити на масаж. От, це прилягла трошки відпочити. Протягнула ноги. <laughs> Ще нікого немає, але банда буде в зборі. Така буде сьогодні вечеря, нічого особливого, повечеряємо. Та й усе. Всі компашкою зберемося.
Вечеря після трудового дня, бо в нас всі такі роботяги, от, які на місці не сидять, працюють, всі важко працюють, так що кожен, мабуть, сьогодні <laughs> заморився за цілий день і приїде спокійно повечеряє. От, а завтра вже будемо зранку готуватись до випускного, дасть Бог, все буде добре. Відбудемо і ще потім останній дзвінок, ще потім табір і літні канікули. Щоб ще літо було як літо, а не, а не як весна холодна. Та й отак. Друзі, мабуть, буду вже на сьогодні влог закінчувати, не буду вже далі знімати. От, я ж кажу, повечеряємо і будемо відпочивати. Отак. Сьогодні такий легкий городній влог, нічого особливого. От, хоча я і не мала знімати, я спочатку мала, знаєте, що знімати? Мала знімати, як ми поїхали в Саврань. Е, мала зняти, як ми поїхали в Саврань. Що я там мала міряти, оце такий день мав, по магазинах мав бути. Зранку і зняла, як ми збираємося. Але якось так швидко ми зайшли в один магазин, я поміряла і одразу купила. Потім, коли купила, кажу Вані, що я
А де моя пшикалка?
кажу, я хотіла джинси одні. Е, Господи. Кажу, я ще б одні якісь поміряла джинси. Прийшла в інший магазин, поміряла, але тако, таких, як я хотіла, мого розміру не було. А, того, ні, в принципі, оці нормальні. Я приїхала додому, поміряла всі свої речі. Я вже не знаю, це розказувала чи ні. Поміряла, на що я, що я завтра буду вдягати, все окей. Все, все підходить, так що, так що от такі діла. От, отак ми швидко з'їздили в Саврань, ще зустрілись з друзями, попили кави і поїхали додому. Це заїхали, маму взяли і почали садити городину. Отак, друзі, пройшов день. Сьогодні майже такий розмовний влог. Іду, друзі. Всім дякую, що сьогодні були зі мною. Гості вже прийшли наші, наші, іду зустрічати. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.